Чесно, не думала, що цього тижня все-таки кудись попаду в цікаве таке досить місце. Але ця зустріч вийшла спонтанною. Мене запросила моя коліжанка, мій партнер по бізнесу. Запросила на класний івент, який відбувався сьогодні у Львові, безкоштовний, на таку тему, яка для жінок дуже актуальна, скажімо так. Це було духовність, підсвідомість, інвестиції, дуже багато різного всього. Готую для вас на завтра влог. І якщо чесно, тобто це поділялося на два блоки. Перший спікер розказувала про підсвідомість, про духовність, і оця тема для мене дуже близька, я себе почувала як риба у воді. А ось наступне вже про інвестиції, про пасивний дохід і так далі. Для мене це було все нове, тому що ніби і десь цікавилася, але не заглиблювалася. Відповідно, для мене, знаєте, я така сиділа, о. <laughs> І коли там було якісь запитання, чи я знаю, чи не знаю, більшості всього я не знала. Єдине, що я зрозуміла, це круто, тому що це в майбутньому тобі забезпечує пасивний дохід, вільне майбутнє, ну і фінанси, ну і, звичайно, ще одне відкриття, яке я зробила, для цього мені потрібна людина, яка мене буде в цьому вести. Одним словом, на завтра готую влог, тому що цей тиждень в мене був про зустріч, бо цей тиждень в мене був такий мамський марафон, скажімо так, діти, садок, школа, попередні вихідні так само малої були змагання по танцях, потім вона знову мала ще один виступ. Тому якось так вийшло і затягнувся моє наступне відео. Тому завтра обов'язково чекайте.